Якщо ти хоч раз відкривав угоду на ринку, то ти точно знаєш, що емоції в трейдингу – це справжнє випробування. Здається, що все під контролем, але варто угоді піти не за планом, і в тебе вже емоції, в тебе вже починається страх, паніка і відчуття того, що зараз ти втратиш ще більшу суму коштів. В цьому відео я покажу вам, як контролювати ваші емоції під час торгівлі. Чому емоції – це головна проблема трейдера? Більшість людей думає, що трейдинг – це тільки про знання, графіки, стратегії, технічний аналіз. Але правда дещо в іншому. Навіть найкраща стратегія не врятує тебе, якщо ти не вмієш контролювати себе та свої емоції. Коли ми бачимо прибуток, хочеться ще більше. Коли в мінусі, то хочеться відігратись. Це абсолютно нормально, оскільки всі ми люди, але ринок це не цікавить. Ти або контролюєш себе, або ринок забирає твої кошти. Торговий план – твоя зброя проти хаосу. Найперший крок до емоційного контролю – це твій торговий план. Перед кожною угодою ти маєш чітко знати, де ти увійдеш в цю угоду, де має бути твій час експірації, який у тебе стоп і так далі. Твій план захищає тебе від імпульсивних рішень. Ти просто виконуєш те, що вже вирішив заздалегідь, холодною головою. І навіть якщо угода буде в мінусі, це буде максимально контрольований ризик, а не хаос. Розмір угоди і комфорт. Ще одна причина, чому трейдери втрачають контроль над собою, це завеликий розмір угоди. Часто буває таке, що відкриваєш угоду і відразу починається внутрішня напруга. Серце б'ється швидше, руки пітніють, ти кожну хвилину дивишся на графік, знайоме відчуття, так? Це сигнал, що ти взяв для себе набагато великий ризик, і якщо угода піде проти тебе, страх буде тільки зростати. А коли є страх, то ти починаєш робити дурниці, починаєш закривати угоди та продавати їх зарано, або навпаки триматися за одну і ту саму позицію та тягнути її перекриттями. Всі ці помилки наслідок одного – неправильного обраного обсягу позиції. Запам'ятай просте правило. Сума угоди повинна бути для тебе психологічно комфортною. Ти маєш бути готовим спокійно прийняти як прибуток, так і збиток. Тільки тоді ти зможеш мислити тверезо. Не женись за великим прибутком одразу. Трейдинг – це гра на дистанцію. Маленькі стабільні плюси – це завжди краще, ніж великі ризики, які можуть зламати твою психіку. Перерви, коли емоції беруть верх. Ще один критичний момент – це вчасно зупинитись, коли ти відчуваєш, що емоції починають брати гору. Повір, я знаю, як це буває. Ти сидиш, дивишся на графік, все всередині кипить, здається, що зараз точно все піде вгору або вниз, і руки вже тягнуться натиснути ту кнопку, але саме в ці моменти ти робиш найбільшу кількість помилок.
Тому важливо вміти сказати собі «стоп, досить». Вийди з кімнати, відійди від комп'ютера, можеш зробити кілька фізичних вправ, пройти, змінити обстановку, не знаю, але тобі треба відійти від торгівлі. Навіть кілька хвилин паузи можуть врятувати тебе від неправильного рішення. І ще одна порада. Не торгуй, якщо ти маєш поганий настрій або якщо в житті зараз стрес. Ринок не любить емоційно нестабільних трейдерів. Якщо ти вже зранку встав з думкою, що сьогодні точно зароблю, це вже не дуже гарний знак. Краще торгувати рідше, але спокійно, ніж кожен день входити в ринок з нервами та азартом. Головне правило – ніколи не відігруйся. І ось ми підійшли до найголовнішого правила в трейдингу. Ніколи не намагайся відігратись. Усі трейдери проходять через збитки, це абсолютно нормально, але найгірше, що можна зробити після мінусової угоди, це відкрити нову угоду тільки для того, щоб повернути втрачені кошти. Чому це небезпечно, запитаєте мене ви? Бо це вже не трейдинг, друзі, це емоційна гра. Ти перестаєш думати раціонально, ти починаєш ризикувати більше, відкривати угоди без чіткого плану і, що найгірше в цьому, може злити депозит повністю. Успішні трейдери – це не ті, хто завжди правий. Це ті, хто вміє приймати збитки спокійно і не дає емоціям керувати їх рішеннями. Запам'ятай, ринок буде завтра, післязавтра і через рік. Завдання трейдера – не виграти сьогодні будь-якою ціною, а залишитися в грі на довгій дистанції. Ти можеш втратити одну угоду, 2, 3, 10, але якщо ти будеш контролювати себе і діяти по системі, рано чи пізно ти все одно будеш в плюсі, і це буде найголовним. Якщо тобі сподобався цей відеоролик, обов'язково підпишись на канал та постав лайк цьому відео. А якщо ти хочеш отримувати більше подібної корисної інформації, можеш перейти до мого телеграм-каналу, де ти зможеш знайти, окрім подібних навчальних та інформативних насправді постів, ще й безкоштовні сигнали особисто від мене і безкоштовні сигнали від мого трейдинг-боту.